Звільняли Харківщину і нині щодня наближають перемогу. Бійці 113-ї окремої бригади територіальної оборони отримали церковний прапор та нагороди Православної церкви України. Святкове богослужіння відбулося у день вшанування святого Юрія Переможця. Із бійцями бригади та волонтерами, які допомагають фронту, спілкувалися і мої колеги.
З перших днів повномасштабного вторгнення на фронті боєць з позивним Джексон.
Прийняли перший бій ще в Чугуєві 24-го. А потім, як вийшло їх вибити з города, ну, пішли далі відбивати Чугуїв. Зайняли оборону в Чугуєві, пішли далі, далі, далі і так до самої границі гнали їх.
Згадує, як зустрічали 113-ту окрему бригаду тероборони у звільнених від російських окупантів населених пунктах.
Ну, люди встречали, честно говоря, дуже позитивно. Выходили прямо на дороге с флагами. Некоторые сразу и снаряды, мины нам несут. Вот мы у них украли, мы вот вам передаем. Бабушка выносит эти патроны, ленты, все нам несут.
На Луганщині, говорить Джексон, вступили в бій з вагнерівцями.
Вони нам кричали: "Здавайтесь, хохлы" і так далі. Ну, ми їм ответ пулеметом дали. Ми їм дали, вони понесли больші потери. Ну, їм у нас теж багато поранених, є загиблі. Це, звісно, важко, це наші товариші, всі, всі побратими.
На богослужінні Православної церкви України на Харківщині вшановують святого Юрія Переможця. Він символізує перемогу над дияволом, священнослужителі говорять. Так само й українські воїни вступили у боротьбу з неправдою, злом та люттю російських загарбників. На знак поваги та вдячності хоругву з зображенням ікони великомученика Юрія Переможця вручають 113-й окремій бригаді територіальної оборони.
І хай під цим прапором воїни бригади перебувають під захистом, оберіг для бригади, для кожного воїна, для кожного офіцера.
Бійці тероборони та священнослужителі дякують місцевим волонтеркам, які невтомно плетуть маскувальні сітки.
Передає подяку.
Наши сітки особенные, они антидронки. В них путаются камикадзе. И самое главное, что наши сетки не дают возможность с неба беспилотникам увидеть хлопцев и их позиции.
Капелан бригади Юрій Потикун поряд з бійцями і на місці несення служби, і під час богослужіння в храмі.
Оце єднання воїна і наших батьків. Ну, тут, бо хто, які, ви думаєте, які це воїни тут зараз були? Це ті, які звідсіля пішли на війну. І їхні родини були.
І як важливо з'єднати під час цієї буремного часу, да, страшенно смертельно небезпечного жахіття, яке відбувається, їх з'єднати. І знову побути, що примиряє і перемагає Господь.
Нашим захисникам, які зупинили та продовжують нищити ворога, потрібна душевна підтримка та розрада.
Просто переживав за родину, що я там, а родина сама вдома. Ці ублюдки обстрілювали і мій посілок родний, теж в мене і вікна повилетали і так далі. Ну, все зробили, все починили.
Після перемоги Джексон повернеться до своєї цивільної професії, він енергетик. Та для цього треба вигнати російських окупантів з України. І щоби синьо-жовтий прапор повернувся у всі наші міста і села. Юлія Губська, телеканал «Прямий».